Сьогодні я прокинувся від того, що сонце тихенько гріло мій вусатий ніс. Спочатку я визирнув у вікно, а там осінь розлила своє золото просто на дерева. Листя кружляло, наче метелики, тільки без крил. І я подумав, ех, якби мені отак літати, стрибати з даху на дах, ловити вітер лапками. Але поки що літають лише пташки. Вони там угорі верещать, ніби сміються з мене. Мурчику, ти ж кіт, а не птах. А я йому відповідь: та ви ж нічого не розумієте, бо кіт може мріяти про небо так само, як ви про теплий дах і миску зерна. А знаєте що? У мене є таємна мрія. Одного дня знайти гілку, з якої я зможу дістатись до хмаринки. І я візьму її, покладу в свою схованку з іграшковою мишкою та сонячним зайчиком. І тоді я матиму вже все – і небо, і землю, і маленький шматочок вічності. Але поки що маю пір'їнки, які зверху насипали мені пташки, оті, що відлітають вже у вирій, або просто на зимівлю. І зараз я можу тільки гуляти та слухати, як вітер розповідає свої історії. І інколи мені здається, що він мені шепче: «Живи, котику, живи і обов'язково мрій». Бо мрії – це теж крила, які даються не всім на цій планеті. І якщо ти будеш мріяти, то ти будеш трошечки щасливішим. Тому що світ мрій, він безкінечний. Мур.